Кому насправді краще? Цікаве питання, яке можна розглянути не тільки про того, хто багатший, бідніший, здоровий або хворий, молодий або старий. Але цікаве питання, що Біблія розглядає, кому краще навіть в питанні того, хто мертвий, а хто живий, кому краще. І Боже Слово відкриває нам наступну думку, що нам не слід сумувати за померлими, які померли, віруючи в Ісуса Христа, і ті, які були насправді учнями Ісуса Христа. Чому? Тому що Боже Слово каже, що їм краще. Вони вже з Ісусом Христом. Вони вже досягли того моменту, коли Ісус Христос безпосередньо піклується про них. І Боже Слово каже, що ми, ті, які залишились живі, да, якщо ми віримо, якщо ми служимо Христу, якщо ми йдемо за Христом, ми будемо з Христом, але перед нами будуть ті, хто до нас пішли з цього світу. Тому, коли Боже Слово каже, що ми бачимо людей, які залишили цей світ, нам не слід сумувати по ним так, як люди, які не мають надії. Люди, які не мають надії в цьому світі, живучи без Христа, вони розуміють, що це помер і назавжди більше не зустрінуться. А ми віруючі, якщо ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа, то ми віримо в те, що Бог воскресить мертвих. А це каже про наступне, що якщо наші любі, рідні, близькі люди померли з вірою в Ісуса Христа, і ми віримо в Ісуса Христа, то одного дня, воскреснувши з Христом, ми побачимо один одного на небі в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні. Якщо ви хочете більше дізнатися, що Біблія каже про наше життя, про вічність, то, будь ласка, приєднуйтесь до нас до ранкового читання Біблії кожного ранку в 6:30. Посилання на групу, де ми читаємо Слово Боже через WhatsApp, буде в коментарях під цим відео. Божих вам благословінь.